У вихідні температура повітря в Україні знизиться через холодний атмосферний фронт. На більшій території України стовпчики термометрів опустяться до плюс 18, плюс 22 градусів. Дощі затримуються лише у центральних регіонах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 4 червня, опади повністю покинуть всю територію. По всій Україні переважатиме суха та малохмарна погода. Але буде вітряно, місцями пориви будуть до 15-20 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то на пару градусів похолодає. Так, у північних та західних областях повітря буде прогріватися лише до плюс 17, плюс 21 градусів тепла. А ось на решті території країни повітря буде коливатися в межах від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. Вночі також похолодає. На більшій частині території країни буде лише від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Лише в Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму вночі буде від плюс 11 до плюс 14 градусів. У Києві 4 червня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 9, плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!